Колядки будуть співати. Дівчата, коли ви будете співати? Коли будете? Зараз прямо? Ой, я буду чекати, дякую. Вчасно прийшла. Зараз дівчата будуть співати.
Дівчино! Гай, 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 зелененький, що я тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Я на річку гуси гнала, спотикнулась та й упала, за те мене мати била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Грицька, Стицька та Степана, кучерявого Романа. Гай, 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 зелененький, чом я тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Ой, мамко моя, а я ж донька твоя, треба було мене бити, як маленькою була. А тепер я велика, мені треба чоловіка, ні старого, ні малого, козаченька удалого. Гай, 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 зелененький, чом я тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, що дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Якщо я вам докучила, то віддайте за кучера, якщо я вас допекла, то віддайте за Петра, щоб горілки не пив, табаку не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Гай, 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 зелененький, чом я тебе полюбила, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горниця, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Солістка нашого ансамблю Світлана Кравченко. Ваші оплески. Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась, Мені тая дівчинонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не так та дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку познала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Чи то кінь стоїть.
Я музикантом був, духовому оркестрі грав.
Гарна з мене господиня, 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 ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой, на городі огірочки, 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 гарні в мене сини, дочки, сини, дочки, сини, дочки, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він Не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой, на городі помідори, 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 гарні дочки у Федори, у Федори, у Федори, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой, на городі нас фасоля, нас фасоля, нас фасоля, мабуть, буде щастя й доля, щастя й доля, щастя й доля, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой. Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме, ой-ой-ой.
Хто тут прибіжав?
О, хто к нам до нас завітав?
Клас.
Дякую. Отак.
Дякую, дякую. Веселий. Пішла я далі, пройдусь, можливо, ще повернусь сюди, а зараз біжу далі гуляти. Так що виходжу на Дерибасівську і йду.
Йду далі. Все прикрасили. Парфуми тут така вітрина. Піду далі. Алло, тут магазин Аллоз'я. Або я не помічала. Я неуважна на рахунок магазинів. Будинок Лібмана, будинок Русова. І хочу перейти на той бік. Так що зараз перейду дорогу і піду далі гуляти.